І обговоримо цю та інші теми далі. З нами на прямому зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаю вас.
Раді вас бачити, пане Олексію. Давайте з останнього цього повідомлення. Насправді, в тому, що Путін не зацікавлений в завершенні війни в Україні, ми не маємо жодного сумніву. І він постійно говорить про те, що це їхні території, нібито він абсолютно не знається на історії. І для нас це не найкращий сценарій, ось цей мораторій на завдання ударів. На вашу думку, як може розвиватися ситуація і які превентивні методи є у нас для того, щоб не дозволити заморозити цю війну?
Є, є відомо всім, ну багатьом відомо вже на слуху багатьох, на неї, на неї часто посилаються. Резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй номер тридцять три чотирнадцять ще від сімдесят четвертого року. Вона розроблялася провідними юристами майже сім років, де чітко прописано, що таке агресія. Це перетин військами однієї країни, кордону іншої країни без дозволу, без погодження з тої країни. Тобто з пострілами, без пострілів немає значення. Це агресія. І там дуже важливий момент в цій резолюції, там прописано, що може слугувати виправданням агресії. І там перераховано все, що не може бути виправданням. Тобто агресію виправдати ніяким чином неможливо. Ні економічним, ні історичним, ні ще якимось. Нема виправдання, агресія є агресія. Тому е, з приводу того, що е, він знає чи не знає Путін історію, байдуже, хай, хай, хай довчиться, є, якщо ще може чомусь навчитися. Справа не в історії. Справа в тому, що були підписані договори між Російською Федерацією і нашою країною, де, де були проведені кордони, потім ці договори були ратифіковані, як Думою Російською, так і нашою Верховною Радою, це дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік, де чітко визначені кордони. Не кажучи про те, що між Україною і Росією був підписаний ще й договір про дружбу, там, і ну, про співпрацю, про добросусідські відносини. Тому е, казати, не, казати після того, як підписані міжнародні договори про те, що це наша ісконна територія, ісконна це з якого часу? З часів е, неандертальців чи часів кроманьйонців, з якого ісконно руського, ну і так далі. Щодо <clears throat> без, безпосередньо Бажання чи небажання Путіна призупинити війну, мені, мене дивує, що поважні політики в світі, в Сполучених Штатах, дехто в Європі, починають взагалі розмовляти на цю тему, хоче чи не хоче Путін. Це так звані, ну хто знає, там окна Овертона, да? Тобто починаємо розмовляти про те, що неможливо взагалі, ну тобто є щось, що неможливо уявити чи неможливо прийняти. Але ми починаємо про це розмовляти, і потім е, з'являються люди, які починають, а може є різні думки, і так далі, і так далі. Тобто, е, врешті-решт, те, що е, ну, неприпустимо, е, вочевидь, з деяким часом, коли ми починаємо про це багато розмовляти з різних сторін, так би мовити, то воно начебто вже може і так. Для чого я це так детально розповідаю? Путін, в нього нема бажання призупинити війну. Так кажуть от, представники Інституту дослідження війни американської, деякі ще політики приходять до такого прозріння. Хочу запитати, ви не дуже розумні люди, або ви вважаєте, що ми якісь дурні? Чи ви просто клеїте дурня? Країна-агресор напала на іншу країну, і ви на четвертий рік війни приходите до висновку, що Верховний головнокомандуючий країни, яка напала на іншу країну, щось не дуже хоче призупиняти війну. У нас складається враження, що він не дуже хоче. Слухайте, ну так же ж неможливо. Це ж, це, це, ви що? Взагалі дивно, про що йде мова? Він не дуже хоче. І ще мені подобається, коли Україна теж не дуже хоче. Тобто на нас напали, ми, ми несемо втрати, ми нікого не чіпляли, в нас гинуть цивільні люди, в тому числі, коли обстрілюються наші місця, і ми не дуже хочемо, нам подобається. Ви знаєте, це, я не розумію, як, як могло статися, що ми це серйозно обговорюємо. Це маячня. Ще раз, люд... країна напала одна на іншу. Не, не байдуже, що це там російсько-українська війна, чи це там, я не знаю, яка будь-яка війна. Країна-агресор. Все визнало, що Росія країна-агресор. Що треба робити? Домовлятися. Та треба всім світом, цивілізованим світом тиснути економічно, військовим шляхом, тиснути на цю, на цю країну, яка робить агресію по відношенню до іншої країни. І все, це вочевидь, це все прописано в міжнародних документах, в статутах Організації Об'єднаних Націй. Якщо ви починаєте якісь інші розмови, то треба закривати Організацію Об'єднаних Націй, як колись Лігу Націй, і створити, і творити щось нове. Бо це, давайте обговорити. У нас складається враження на п'ятому році, на четвертому, пробачте, дуже прикра обмовка. На четвертому році війни складається враження, що представник Верховного Головнокомандувача країни-агресора не дуже хоче миру.
Ну, знаєте, це я, я не знаю, як це коментувати. Це інколи, коли людина е, божевільна щось каже, так там більше сенсу.
Та, пане Олексію, дійсно дивно, що Путіну ще дають якийсь вотум довіри і тільки зараз починають здогадуватись, чого він насправді хоче. Є ще інформація, яка стосується цієї війни, я б хотіла її додати і попрошу вас про коментар. Супутники НАСА зафіксували пожежі в районі електростанції «Титан», що в Армянську. Ймовірно, це наслідки атаки безпілотників на Кримський півострів. Місцеві ЗМІ зазначають, сьогодні вночі було чутно роботу П П О, а згодом в деяких місцях спалахнули пожежі. Також додам, електростанція «Титан» – один з ключових енергооб'єктів півночі Криму. Вона забезпечує електроенергію, промислові підприємства та хімічний завод. Уражені радіолокаційні станції, бази П П О та Айпетрі і ще десантний катер з російськими окупантами на борту. Це результати роботи бойових дронів спецпідрозділу ГУР «Примари». У відомстві повідомили, що після серйозних втрат П П О у Криму російські військові почали ховати свої військові об'єкти в купольні конструкції. Попри такий захист, українські дрони змогли спалити три російські радіолокаційні станції. Пане Олексію, вкотре доводимо російській армії, що їм не місце на нашому півострові. Наскільки зараз вони це усвідомлюють і чи є для них місця релокації, куди можна перемістити свій особовий склад, техніку тощо?
Ну, спочатку про куполи, які вони там будують, ну, щось пригадується в їхньому стилі, там золоті куполи, да, там кольчик на колімні купола, це ж їхня ментальність, вони в цьому живуть. А потім в кінці спробуємо налякати Росію. Я впевнений, що вони нас дивляться. Ну, по-перше, куполами можна закрити, якщо вони не залізобетонні. Якщо там є залізо, то ніяка радіолокаційна станція працювати всередині не буде. Ну, це очевидно. В ліфті телефон, якщо він металевий, практично не працює. Ну, це те ж саме. Використовуються різні, різні інші електромагнітні хвилі. Ну, радіолокаційна станція там сантиметрова, дециметрова діапазон довжини хвилі, це там від одиниці до десяток гігагерц. І вони теж так не дуже добре, якщо там буде якісь екрани стояти. Тому що там за куполи, ну, не зовсім зрозуміло, як можна радіолокаційну станцію, яка має стояти на горіщі, просто небо заховати в купол. Ну, якщо там із пластика, може тоді, <laughs> тоді, тоді ладно. Хоча тоді сенс я не, особливо не бачу. Ті куполи, які ми бачили тільки що на відео, і слово Ай-Петрі, ну, хто був в Криму ще до того, як і росіяни його захопили, Пам'ятаю, що, що є така Епетрі, що там дуже, дуже цікаво, там можна підніматися по серпантину, можна на підйомнику, дуже красиво. І там якраз знаходяться радіолокаційні станції, але це були метеорологічні станції, в тому числі, ну, звісно, і військові там були. Судячи з тої світлини, там коротенько декілька секунд, це схоже на саме на ті от так звані купола, тобто вони раніше були, які закривали ці радіолокаційні станції, вони не залізобетонні, вони були просто від вітра, від, закривалися вони від, від опадів. От там вони не, не робили якісь такі укріплення, щоб проти, проти, протиповітряний захист був. Ну, а обіцяли налякати, давайте налякаємо. Десь рік тому орієнтовно, той самий інститут досліджень війни казав, що ми готуємо на наступальні дії. Цілком можливо, що ці наступальні дії будуть, наші наступальні дії будуть для звільнення Криму. Все для цього йде підготовка, нищимо Р Л С, нищимо все, що завгодно. І якраз Інститут дослідження війни називав, що наш можливий наступ буде якраз на Армянськ. Тому хто зна, хто зна, хай, хай бояться.
Пане Олексію, ну нехай такі прогнози будуть якомога частіше реалізованими, вони нам імпонують. Розуміємо, що Крим – це така болюча точка для, зокрема, і Путіна, і російської армії, тому будемо стежити за усім, що відбувається на нашому півострові.
Ви знаєте, якщо, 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 якщо вдалося їх налякати тим, що ми плануємо наступ на Армянськ, і вони, може, знимуть десь війська і перекинуть на Армянськ, то ми з вами виконали наше маленьке завдання.
Будемо на це сподіватися, тому що інформаційна війна, вона є так само ключовою компонентою тієї війни, яку розпочала російська армія. Щиро вдячні вам за те, що ви долучилися, пане Олексію. А глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу.